Не треба. Хай живуть.
Дуже горячо на дворі, то не вихід.
Таку погоду не вмирають, таку погоду топляться,
А тут кондиціонер.
О, скільки топиться, то так.
Ой, так добре тут казав.
А що ви робили ремонт сучасний
Що тут без кондиціонера? Де кондюк? А ну, пальмовий листок буде тут.
Ні, ми заспіваємо.
Народний дуже гарно.
Квітка, рішення прийнято.
Приїжджає деколи в інші будинки культури, я шокований.
Рибалку
Але в інших дорогах
Рішення прийнято.
стільки не продається в
23 за.
На Білогорщі навіть до народного дому не можна доїхати.
нерухомості.
Там що, завал.
Теж
Я не типа, єдиний народний депутат з вулиці Пістолета.
Я говорю, я сьогодні розказував, що вчора їхав в Любу, асфальт прекрасний, а там біля решітки, там яма. Бум, право колесо. Диск. Раз. Друга. Ну, все, я від'їхав 5 метрів, за мною їде. Бум. Поїхав. Третій їде. Бум.
Так, по Шевченка по зміні 17 за, рішення прийнято. 0 проти, утрималися 8. Так, і в нас ще є одне депутатське звернення.
Поліцію, прокуратуру.
Від депутата Кузя доручити начальнику ЖЕКу Шищику Теодозію Ярославовичу щодо прийняття мір на зупинці Старе Рудно наверху, щоб поприбирати там сміття. А також організувати таке прибирання один раз на тиждень перед державними та релігійними святами.
Субота.
Ні, ну депутатське я звернення заслухав, але це чи то таке звернення, ну я за Голду будемо говорити. Голда, зверніть увагу, в нас де не по порядку денному, у нас, в принципі, зараз тільки одне звернення від Кучі Христини. По порядку, ну, що стосується по порядку. По Голді, де День Незалежності? Де є депутат? Писати я вмію, але мусимо разом спільно ставати і то зробити, розумієте? Де пан Василь? Є чи немає?
Що таке?
Та як ваше звернення чи моє?
Ну, що?
Та як? Та я, наприклад, знаю, колись і зараз я їду, прибирається, жодних проблем нема, ну то що взяти, покусити, раз взяти ЖЕК, раз взяти когось людей та вийти то зробити якось.
Ви знаєте, я вже прибираю.
Вечором посадили ялинку.
Можна я щось скажу? Можна я щось скажу?
Давайте,
Дивіться, тут вже різне йде, так?
Так, то вже кінце.
Хто там відповідальний за телебачення? Треба? Можна?
Так, сесія закінчена.
Пані Ірина.
А, і Україна.
Пані Ірина. Чи ще після того?
Ні, давайте зачекайте. Дивіться, є звернення Турчин Христини щодо, вона у нас не входить в жодну комісію. Є від неї пропозиція щодо включення її в земельну комісію.
А чому всі в земельну комісію йдуть? Давайте в законність трошки.
Тому що там є 4 члени комісії, і я як п'ятий член не є в ніякій
А чому комісію по законності ніхто не хоче?
У вас там достатньо юристів?
Достатньо? А там всі спеціалісти по землі, так? Спеціалісти по землі всі.
А де ще є місце в якій комісії? Скажіть, будь ласка, що можна?
Земельну комісію повинні входити люди, які розбираються в кадастрових а не хочу висловлюватися.
Та ні, та голосуємо, такі питання.
А потім розмахують руками.
Ще раз.
В земельну комісію повинні входити люди, які відповідно компетентні в тих питаннях.
Ну, кроме
А не потім скидувати на людину, і людина тоді не знає, як відмахуватись.
Ну, пані Христина.
Треба думати на комісії, вибирати.
А ще як людина юридичної освіти немає.
Була Христина, хай би була. Вона, чому її зняли?
Христина підготовлена до всіх напрямків роботи. Все.
Ну так, були зняли тут же. Далі є бажання зробити це
Можна ще зміни ніяких більше змін немає?
шахматна доска.
У нас є пропозиція Цілінську перевести в земельну комісію, а Турчину в комісію по законності. Щоб не спорили.
А пан Цілінський не прийшов, не здав екзамени по сільському господарству.
Цілінську в земельну комісію, щоб не спорив.
Ні-ні-ні, його треба провірити, як він готовий до сільського господарства.
Так і зробимо на початок.
Підтримується моя пропозиція? Цілінського в земельну комісію, а Турчин Христину в комісію по законності. Він спорить багато. Хай
Ні, він має довести Юліанові.
Хай ні, хай попрацює в земельній комісії.
Хай доведе Юліанові, що ми мали надходження до бюджету.
Кожного місця комісії мінялися.
Щоб ми мали кошти, за що ремонтувати дороги і все решта. А так ми показуємо цьому воду, вони з оренди живуть.
Оля, ти плаваєш за Романович чи ти де?
Ніде не платять.
Я прошу мою пропозицію поставити на голосування.
Ні, я розумію, що можна щось, знаєш, сказати не то, що треба. Розумієш, і вставити то. Але треба ще також думати про те, що ще село має мати.
Правильно, треба мати комплексно думати, а не так.
Ну, звичайно, я не знаю, який тут комплекс, як людина каже, що 5 заяв за рік дала, юридична комісія не бачила.
Моя пропозиція завершити сесію, а потім півгодини поспоримо. Добре? Давайте так, як люди зберемося, поспоримо. Це телебачення. Є багато питань, які ми не повинні озвучувати на телебаченні. Давайте ми після того поговоримо. У нас 99% спільної думки, а потім одна розбігається, два
Потім вставляють клин і розходять.
Давайте.
Оля переживає.
Але основні питання якраз не зафіксовані. І віз далі там стоїть.
А ви ні?
А ви багато
Постійно.
Лебедь, рак і щука.
Постійно над тим думаю.
А ви ні?
Та я постійно над тим думаю.
Ну то чого? Ну то і наша спільна робота.
Конечно, конечно.
То Юліан, стільки часу стоїть, слухайте, і не використовується.
Ну то нехай віддадуть борг, той, який вони винні, і нема питань.
А як вони його можуть віддати, як пояснила людина, як от юрист не може достеменно нам то все пояснити.
Ну то для того є юридична комісія.
Для того є селищна рада, виконком, є селищної ради.
Чому юридична комісія не дійшла до спільного знаменника, а дала на розсуд депутатів, які не є ні юристами, ні нічого. Для чого? Як ми...
Будь ласка, пані Віра, якби ми могли однословно, скажімо, кабінету приймати рішення, ми давно давно це зробили.
Ні, ну,
І наповнення бюджету йшло понад 2 роки.
ну тут юридична комісія мала дати.
Але треба разом якось сісти, розумієте?
Юридична комісія дала висновок?
Юридична комісія дала.
Або надавати, або не надавати, одне з двох.
Ні, юридична комісія дала рекомендації, що вони повинні доробити для того, щоб ми позитивно вирішили.
Я наскільки знаю, що вони щось доробляли.
Ну так що доробили? Якщо навіть номер ділянки не той, ну що тут доробляти? Якщо вони документи на недобудови на Героїв Крут 13, а вони подають на Героїв Крут 12. Що за йолки?
Ще одне питання. Якщо ми виносимо на сесію, давайте ми не будемо зараз списувати на комісію по законності, якщо руки вмила земельна комісія. Ребята, це є питання земельної комісії номер один, а не це як-небудь. Я вважаю, або не треба тої комісії земельної, хай тоді юридична комісія вирішує питання. Якщо таке серйозне питання, де є аудиторська перевірка, де є суди один і другий, третій, а земельна комісія в даному питанні знімає з себе повноваження. Це неправильно.
А озвучте, скільки встановлено.
Земельна комісія приймає рішення, а депутатська група вирішує.
Що, скільки там?
Не знаю, 780 тисяч.
От, а вони за 80 тисяч трусять одні, а другі
А земельна комісія там відсутня. Чому земельна комісія?
А що за тільки 80 тисяч
То не є 5 сотих чи 2 сотих садівничого. Це 2,5 гектари Рудного. А ми більше
Ну хай він сьогодні прийде з що я заплатив 200 тисяч, 100 А він нічого не має.
Не треба земельної комісії тут є, що 2 сотих ми споримо, 2,5 гектари, земельна комісія відсутня. Ну що можна сказати? Глузд якийсь є здорові цій комісії чи немає? Або ж комісія не засідає і знімає з себе повноваження, хай тоді догмати буде один, другий, третій,
Вони сама не розбирали документи, бо на сьогодні всі
Давайте завершимо сесію, якщо що, ми скажемо два слова.
Він платив гроші, він
Оплачений, виграний судова.
Хтось має бути винен, чомусь винен, не сплачено до бюджету 800 тисяч, а хтось має бути винен, якийсь депутат, епіки неправильно. Давайте розумно розсуждати.
Я
Що я з ним
Є акт КРУ Мінфіна. Чого ми споримо? Встановлено факт недоплати. Про що можна спорити? Давайте ми оспорюємо тоді.
Так тоді акт КРУ треба було оскаржити.
Ми його не оспорили.
Так, ми погодилися з сумою, яку він винен.
Ми погодилися з тим актом. Значить, тоді що є? Святе є святих. Проплатити гроші.
Закрити борги, тоді ми будемо дивитися, чи якщо людина раз заборгувала, другий раз, то можна довіряти таким людям.
Якщо він став правонаступником орендаря, то він має відшкодувати збитки, які завдані селу. А там далі хай продає котеджі як хоче.
Я вважаю ще раз, давайте ми земельна комісія, юридична комісія, комісія по законності, Юліан збирається і розглядаємо. Так не можна.
Що ви не даєте на повну підтримку.
Тут дітям все видавали на Миколая.
Рік тому я йому на двох сторінках написав, що треба зробити.
Нічого не зроблено.
Адреса не та. Якщо у нього документи на недобудову на 13 номер, він подає землю на 12 номер.
Ну, але є, були зауваження, виконайте ті зауваження, заплатіть заборгованість і подавайте.
Є завжди у всіх правових відносинах є спірні питання. І якщо тобі вказали, що є тут неправильна адреса, її треба поміняти цю адресу. Якщо є, наприклад, там якісь інші питання, значить треба його виконати і зробити. А то є, вважайте як доповнення до договору або як договір. Я так вважаю. І то не треба так робити. Прийшов чоловік, тут половина комісія по законності погана, а земельна комісія хороша. Не чекаю, я не чекаю. Я просто говорю, що земельна комісія
Увага! Так, рішення не прийнято. Я пропоную зараз сесію закривати. Співаємо гімн. І всі питання, які на це обговоримо на вулиці.
Я перепрошую, а чому не дають слово, наприклад, я вчора хотіла запитатися.
Скликання оголошується.
Офіційно.
Ми як так само, я перепрошую.
Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, У своїй сторонці душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Все, всім дякую.
Вам треба було записати.
Тепер дивіться, всі, хто були записані, всі записалися слово.
І що?
Чого ви записали?
Я записала, вчора приходила. Сказали,
Вчора, от сьогодні. Сьогодні.
Я не записалася.
Іра, дякую.
Прошу підняти документи. Я записалася. Я не просила слово.